Що стосується наслідків операції, ну, насправді прогнозувати рано. От, ну, я ж кажу, що найменше їм доведеться відтягнути туди серйозні резерви. І цілком може бути, що ми зараз пішли на таку, ну, все ж таки, доволі ризиковану, доволі відчайдушну операцію, саме через те, наскільки критична у нас ситуація на Донбасі. От є таке старе єврейське прокляття, щоб їм стало не до нас. От, власне, таке враження, що ми намагаємося зробити, щоб їм стало не до Покровська. От, але насправді наслідки можуть бути набагато глобальніші. От, чесно кажучи, я з такою, знаєте, певною тривогою чекаю, чи буде, чи не буде реакція наших прекрасних союзників. Справа в тому, що з військової точки зору нам давно вже було логічно переходити поребрик, нам давно було логічно переносити війну на територію ворога. Ми цього не робили не тому, що наші генерали цього не розуміють. От це розуміє кожен військовий, там навіть на рівні генералів. А ми цього не робили з одної простої причини. Категорична заборона з боку Білого дому. От наш головний союзник напряму ставив в залежність свою допомогу від того, що ми не будемо переходити поребрик, що ми не будемо воювати на території Російської Федерації. Це з військової точки зору, це одна з найдебільніших, вибачте мені мою французьку, от, тому що не виправданих насправді нічим заборон. І водночас це, мабуть, найшкідливіша заборона з усіх, які на нас наклали наші союзники. Тобто саме оце зв'язування нам рук, воно дуже дорого нам весь цей час коштує. Ми намагались погратися, скажімо так, з тим, що поребрик переходили підрозділи, сформовані із громадян Росії. От русский, що там, русский добровольческий корпус, Легіон Свободная Россия, Сибірський батальйон. Ну, ми да, і тут союзники мовчали, бо ніхто ж не заборонить росіянам повернутися додому, боротися. Ну, але ми впирались в об'єктивне обмеження. Ті російські добровольчі підрозділи дуже героїчні, вже дуже професійні за час цієї війни, от, але вони маленькі. От в нас реально, ну, від сили 3 батальйони етнічних. Це так, ну, насправді це так. Це я зараз дуже так, дуже накинув, насправді. Насправді менше. От, і, відповідно, операції були такого масштабу, які можна собі дозволити неповними трьома стрілецькими батальйонами. От Шебекіна згадаємо, там, от те, що можна було зробити такими силами, то ми і робили. Росіяни відповідним чином і реагували. То такі ж сили, відповідно, з того боку вдавалося відтягнути і так далі. Зараз явно масштаб інший. Тобто масштаб зараз явно абсолютно не співставний із тим, скільки в нас воює Росія. От, І тепер чекаємо. От для мене найбільша інтрига цієї операції – це навіть не хто конкретно її проводить. Для мене найбільша інтрига – це чи буде реакція союзників. Тобто, чи ми це все ж таки нарешті погодили і нарешті змогли на майже за 3 роки війни змогли достукатися таки до Білого дому і пояснити їм, що з такою забороною воювати не можна, що ця їхня заборона – це абсолютний абсурд. От, або ж ми пішли ва-банк і ставимо їх перед фактом, що все ж таки, вибачте, люди добрі, а плювали ми більше на ваші заборони, ну ми так більше не можемо.